Вітаю, друзі! Давно у мене на каналі не було відеоролика із розпаковкою посилок. Замовляю я їх не так часто, а те, що замовляю, не завжди буде цікаво відзнімати і демонструвати вам. Отож, ця коробочка приїхала до мене практично із іншої частини України. Їхала вона до мене практично тиждень. Я дуже її чекав, тому що всередині знаходиться дуже важлива для мене річ. Не хочу затягувати хронометраж даного відеоролика, тому приступаю до розпаковки. Вже по самій наклейці ось такого стаканчика фужера можна зрозуміти, що всередині крихка річ. Це нагадування, попередження для перевізника. Відправник надіслав мені посилочку ось в такій коробці. Це Українська електротехнічна корпорація. Дивно, як на мене, тому що Нова пошта завжди упаковує товари у свою стандартну упаковочку. Не знаю, що в цій коробці було раніше, можливо, хтось з вас знає і поділиться цим у коментарях. Зовні посилка дуже гарно упакована. Всі щілини ретельно проклеєні скотчем, щоб туди під час транспортування не потрапила пилюка чи волога. За це великий респект відправнику. Ну що ж, коробочка відкрита. Я ретельно за допомогою ножа розрізав усі скотчеві проклейки. Не хотів це знімати на відеокамеру, щоби не збільшувати хронометраж ролика. Отож, відкриваю. Зніматиму однією рукою, тому що штативом це буде робити незручно. Як бачите, всередині є демпфери. Це така м'ягенька штучна спінена прокладочка. Дуже приємна на дотик. Відкладаємо її в бік. А тут ще одна коробочка. А всередині коробочка від матраца. Ну, знову ж таки, це не оригінальна коробка товару. Та я й не дивуюся, враховуючи рік, в якому був виготовлений цей товар. Кульочок окремо. А в ньому, що ж у ньому знаходиться? Зараз. Незручно однією рукою. Так, що ж тут знаходиться? Тут знаходиться кабель. Ось такий кабель. Це тюльпани, аудіо, аудіо та відео.
А з іншого кінця у нього скарт. Ось такий скарт. Як на мене, дуже хороший перехідник. Так, далі. Далі ось такий кабель. Це, напевно, якийсь відеовихід, а це антена. Це під'єднання до телевізора у роз'єм антени. Ось такий. Ну і тут знаходиться кабель живлення. Ось такий кабель живлення, як колись у касетних магнітофонах. Ну і аж на самому дні знаходиться пульт Д У. Пульт дистанційного керування. Пульт в дуже хорошому стані, можна сказати, новий. Ось такий пультик. Ось інформація. Зараз подивимося, чи є в ньому акумулятор. Ні, акумулятора у ньому немає. Доведеться самому укомплектувати. Що ж, тепер переходимо до самої коробки. Вона тут дуже тісно стоїть. Ось така коробочка. Вона теж проклеєна скотчем. Зараз я її відкрию і покажу вміст. А всередині коробки ось такий пакунок. Він гарно обгорнутий демпфером і знову ж таки проклеєний скотчем. Ну нарешті, під сімома шарами обгортки і демпферуючої смужки ми побачили пристрій із гордим надписом Panasonic. Що ж це таке? Зараз я вам детально розповім. А це в нас відеомагнітофон від японської компанії Panasonic. В дуже хорошому стані. Його використовували дуже і дуже рідко. Можна це спостерігати по передній панелі. Ніяких потертостей, подряпин, тріщин, нічого такого у нього немає. Все в ідеальному стані.
Як бачите, грані також чистенькі. Зараз глянемо на кріпильні гвинти. Вони ідеальні. Їх ніхто ніколи не відкручував. Ось так виглядає задня панель. Це роз'єм для підключення кабеля живлення. Далі йде ліцензійна наклейка з заводу, назва, модель, серійний номер. Далі вентиляція, аудіо-відео входи та виходи, вхід та вихід на антенну. Інша грань також чиста, немає на ній якихось видимих дефектів. Гвинти також ніхто не викручував. Ну, а дно як дно. Тут нічого особливого. А зараз мені залишається лише увімкнути магнітофон, під'єднати його до телевізора і перевірити його роботоздатність. Що ж, друзі, під'єднав я відеомагнітофон комплектними тюльпанами до телевізора. Поки що його розмістив ось на таку коробочку. В майбутньому потрібно буде замовити або зробити самостійно якусь імпровізовану стійку, щоб це все виглядало більш-менш культурно. Тепер залишається увімкнути програвач. Жоден індикатор не загорівся. Це трапиться лише після того, як ми натиснемо на кнопку Power. Тому натискаємо на неї. Тепер потрібно увімкнути телевізор. Відеокасет у мене ніколи не було, так як я ще на початку двохтисячних років раптово та безповоротно перейшов на ді ві ді-програвач, і тема V H S мені надто цікавою не була. Це зараз я вирішив трішечки глибше копнути і вивчити її більш детально. Друг мені подарував одну відеокасету. Це «Міс Конгеніальність» із Сандрою Буллок. Я пізніше в наступному ролику зроблю більш детальний огляд на неї. А зараз моїм завданням буде лише увімкнути її і продемонструвати, як програвач з нею впорається.
Ось така касетка. Вона ліцензійна. Ось контрольна марка. Вмикаємо. Все, касета завантажена і залишається лише натиснути на клавішу Play. Є одна дуже цікава деталь. Під'єднаний програвач до мережі і увімкнена в ньому касета ще не означає, що ви одразу ж отримаєте зображення на дисплеї. Потрібно натиснути на пульті телевізора клавішу Input. В моєму випадку вона ось тут. Вибрати режим. Я обрав A V. Ось він якраз обраний. Тоді беремо пульт від відеопрогравача. Ось він, Panasonic. До речі, є одна дуже гарна деталь. Тут кришечка, яка опускається донизу. І тут є клавіші, які використовують для запису. Дуже прикольна річ, як на мене. Ось такий пультик. Вмикаємо програвач. І зараз повинно з'явитись зображення. Касета перемотана на початок, тому доведеться трішечки почекати. Колись на ліцензійних касетах були отакі невеличкі прев'юшки кілька хвилин, в яких демонстрували прокатника, як в даному випадку Інтерфільм. Там демонструвалися коротенькі трейлери до фільмів, які мають вийти в майбутньому. І це було свідченням того, що касета є ліцензійною.
Каро Премьер представляет. Нью-Джерси, тысяча девятьсот восемьдесят второй год. Производство кинокомпании Castle Rock Entertainment в содружестве с Village Roadshow Pictures и эн пи ви Entertainment.
Опять.
Фильм производства компании Fortis Films.
Проблемы, джентльмены?
Режиссер Доналд Петри.
Будь ты девчонкой, я бы тебя врезал.
Да? Не будь ты девчонкой, я бы тебя размазала.
Сандра Буллок,
Я девчонка?
По-моему, да.
Ты сама напросилась.
И вали отсюда.
Майкл Кейн, Бенджамин Бретт.
Забудь ты о них. Ты умный, веселый, а девушки любят таких. А ты это знаешь?
Неужели?
Як ви вже могли здогадатись, це фільм «Міс Конгеніальність». Якості як такої тут немає, тому що це V H S, тим більше касета старенька, її вже неодноразово переглядали, але вона ціла і зображення, в принципі, як на мене, як на відеокасету, досить таки непогане.
Я...
Харт, одна задница, нам нужно засечь диски. Харт, сделай что-нибудь.
Ее задницы хватит на двоих.
Черт.
Простите, да. Вы хотите что-то еще?
Ще є дуже одна цікава деталь. Коли я вперше під'єднав відеопрогравач до телевізора, зображення не було. Тут потрібно трішечки погратися із налаштуванням. На пульті потрібно натиснути клавішу меню, гортаємо на опцію «Система», обираємо її. Тут з'являється список телевізійних систем «Авто», ПАЛ, Месекам та Ен Те Ес Це. За замовчуванням тут було вказано Месекам. Коли я обирав цю опцію, зображення ставало нестабільним. Бачите?
Потрібно обирати правильну систему телебачення. Знову заходимо в меню, Система і обираємо або PAL, або Авто. Я ставлю авто. Демонструю.
Видеть ваши руки! Лежать! Я не знаю английского.
Ложиться на пол. Быстро на пол!
І все, з зображенням немає жодної проблеми. Оце специфічне мерехтіння на екрані – це є пауза. В більш дешевих програвачах, як в моєму, вона саме так себе показує. Даний відеопрогравач мені надіслала моя постійна читачка і глядачка із Фейсбуку та Ютубу, за що їй надзвичайно велика подяка. Для чого я зацікавився відеопрогравачами, поясню коротко і зрозуміло. Колись для мене доба V H S була втрачена, так як я дуже швидко перейшов на формат D V D. Тому зараз хочу для себе трішечки відкрити тему відеокасет, підзбирати невеличку колекцію. До речі, якщо у вас є дома касети, якими ніхто не користується, які вам не потрібні, а тільки вам мішають, будь ласка, зв'яжіться зі мною і можете мені їх вислати в колекцію. Я буду вам безмежно вдячний за цей жест. Відеопрогравач прийшов у відмінному стані. Ним дуже мало користувалися, це видно з огляду і з самої розпаковки. Я користуюся ним лише для того, щоби пізнати і відкрити для себе більш глибше добу відеокасет. Сподіваюсь, даний відеоролик був для вас корисним. Поставте, будь ласка, під ним свою вподобайку або напишіть коментар. Мені було б цікаво поспілкуватися в такому форматі. Дякую вам за перегляд. Бувайте здорові!
Все вы волнуетесь за Гранта. С радостью хочу сообщить, Джерри скоро поправится. Через две недели его выпишут, он просил передать, что ждет гостинцев. Ну все, все, ребята. А вот другие новости. Получено письмо от гражданина. Поджог, взрывчатка, яды, он никогда не повторяется.
Ну і наостанок, давайте люб'язно попросимо наш відеопрогравач повернути касету назад. Eject. Я скажу вам, видовище прекрасне. А звук, звук просто милує вухо. Міс Конгеніальність.